Привіт-привіт, мої хороші, привіт, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна. Звуть мене Аня. Рада вас вітати. Ми з вами завжди дивимось наступний місяць. І сьогодні хочу подивитись листопад для Запоріжжя, для області, тому що є інформація. Ну, вкиди, не вкиди, подивимося, що ворог планує наступи на Запоріжчині, але от мені чомусь іде так, що не тільки на Курщині будуть північнокорейські солдати, на Запоріжчині також будуть. Ну, по відчуттях, по видіннях так іде. Ну, то кажуть, що це знає наша влада. Давайте дивитись листопад. Що тут тягнути, да? Не забувайте підписуватись, приходити на особисті. Запоріжжя в листопаді. Якийсь ключ до вирішення ситуації. Подаруночки нам везуть. Щось нам обіцяли, дають. Ну, радісне, радісні будуть події. Знаєте, якось жовтень був страшніше трошки. Хвороба якась прийде. Ну, я не хочу заздалегідь, знаєте, зорочити, але що хороше, бачу хороше. Надія, подія якась, що дасть надію, дасть можливість на відновлення, відродження, ну, от, на вже якийсь результат. Що з мінусів показує, що по житлових будинках, до речі, невеликих. От мені не дає покою ваш ДніпроГЕС, будемо зараз дивитись. І все одно дуже багато, у вас якихось багато змін при владі, при керівництві відомств міста. І дуже багато все ж таки людей, які на ворога працюють по місту. З лікарнями якась біда. Щось знову підіймуть питання у вас по лікарнях, по переділу господарства. По, ну, коротше, там якісь фінансові питання, ми не будемо туди лізти, але також буде історія.
Багато вкидів буде навколо вас в листопаді, навколо Запоріжжя. Захист би ще покращити. Слухайте, у вас прям така можливість отримати те, що вам треба, і поставити. Там от мені показує, в двох точках поставити. На одному боці і на іншому. І будете ви, ну, буде чутно, звичайно ж, роботу П П О. Ну, це ж не ракета в місті впала, правильно? Ну, краще вже а, чути, як наші збивають, але знати, що не, не, не нам на голову, да, як я кажу. Щось буде хороше. Запоріжжя, листопад. Колода перекрутилась, ну, вже як є. Ага. Куди ти ховаєшся? Листопад. Справедливість якась, знову гроші, якийсь розвиток, розвиток ще навчання, турбота про сім'ї, Боже, щось в лісі здохне. Але бачимо неприємний, якийсь неприємний момент, що в небі збивається, є, є таке. Ну, от на фоні того, що життя починає трошки якимись фарбами набиратись, у нас прильоти з руйнацією. До речі, це не єдин, не один раз, це якась буде систематична ситуація. То він дасть вам фосфором по області, там прям показує, що не горілки, як ми кажемо, ну хто був на фронті, той знає, не горілка, а не люстра, знаєте, як ми кажемо, а фосфором. Повижигає вам поля. Він ще такий вонючий буде якийсь. Яснобаченням так показало, а іноді ти запах і вкус відчуваєш, смак. Так, Запоріжжя в листопаді. За вас хтось заступиться. Да можуть дати якийсь захист. Не повний, але щось буде. Буде, буде. Шляхи цікавлять ворога, передмістя. Він якось на район переключиться. У вас єдине, що мені не подобається, є вказівка в те, що він по місту буде бити знову ж таки туди, де не добив. Бив, бив, не добив. Зараз будемо перевіряти. Так все радісно. От я не люблю, коли все, все настільки добре, бо ми, ну, знаєте, розслабляємось трошки. Запоріжжя на фу, найближчі дні. Листопад, Запоріжжя, листопад.
Ну, зміна в захисті на краще. Бачите, знаєте, чуєте вже, як десь щось збивається. З дронами буде загострення, але відіб'ють. Буде намагатися з чотирьох боків прокласти собі маршрут, не прокладе. Не прокладе. Повторення ситуації вам вже передбачали ці моменти. Вночі все одно не будемо спати, будемо дивитись потижнево, вночі все одно буде бити. Це центр і десь збоку біля Дніпрогесу. Прямо мені так показує. Я знаю, де я не буду цю точку просто називати. В нього не вийде ударити якось по енергетиці. Один раз влучить, а інший, там, де щось велике, от не вийде в нього. Ну, буде відчуття, що ми хоч щось тепер можемо робити з цим. От як предки кажуть, почекай, почекай, буде результат. Щось змінюється. Вібрація у вас інша в місті. Енергія інша йде, знаєте, така спокійна, стабільна. Мені на Хортиці так, знаєте, коли от таке відчуття, що, знаю, вітер, що навіть вітер, він дме туди, куди треба. От як керує хтось цими процесами. Я думаю, ви зрозуміли, що я хочу пояснити, хто любить там гуляти, що своя атмосфера, отак і в місті буде, Запоріжжя, листопад. Багато працюють військові, багато. Якийсь прильот вам не скажуть куди. Дають вам підтримку. Він дуже часто в передмісті буде щось кидати, закидувати. Ідуть і дрони, і атаки, але ви бачите результат роботи П П О частіше і частіше. Сили дадуть. Отут ще фронт питання, туди треба посилювати. Зараз будемо дивитись фронт. Давайте ДніпроГЕС. Тихо. ДніпроГЕС. ДніпроГЕС у листопаді. Ну, тут просили захист, не можуть дати. Зараз скажу чому. Не можемо, не можемо так поставити, щоб захистити. Вам щось не кажуть по ньому, бо він, ну, щось не так з ним. Просто без, без прильотів навіть. ДніпроГЕС. ДніпроГЕС. Чому найближчі дні? Що, прилетить чи що? От подивись найближчі дні і все.
Господи, Господи, відведи. ДніпроГЕС, листопад. Буде захист працювати. Є загроза, знову ж таки кажуть, поруч. І порт. Порт там поруч, так, є, щось є, я карту дивилась. І там загроза цивільним. Так, в той бік буде летіти, буде, але ворог не досягне своєї цілі. Там смерті прийдуть звідти. Смерті людей. Наведуть, чітко наведуть на ціль. Листопад є загроза. Василівка в листопаді, Василівка в листопаді, Василівка в листопаді. Там зіткнення, там знову буде щось пожвавлення на фронті. Ми підемо вперед-вперед на Василівку. Намагаємось, жертви є, відбивається ворог. Там буде рух на фронті, але в наш бік покращення. Нам краще буде ситуація. Жертви будуть серед військових. Василівці гучно. Там загроза руйнації. Мелітополь, листопад, Мелітополь. Мелітополь в листопаді. Горить, палає. Там багато вибухів, там складські якісь приміщення. Угу. От звідти рушать кудись військові. А ми прям будемо чекати. Знову ж показує, що там вони будуть збиратись. Ми прям чекаємо загострення і там. Що буде наступ на Мелітополь? Ні, будуть прильоти туди. Випалювати. Слухай, та активізація по Запорізькому, багато планів, поки промовчу. Але, знаєте, таке відчуття показує, що їде багато людей саме на Запорізьку область. Їде керівництво країни, багато якихось поважних людей, і Запоріжжя, Запоріжчина, дивитися, що далі робити, і якось так спокійно їм. Ну, головне не наврочити. Щось буде відбуватись. Бердянськ в листопаді. Мир несемо. Господи, хоч би туди дійти. Мир несемо. Відкриваємо сюди, собі кудись шлях, там будуть жертви серед цивільних. А що вони звідти можуть навіть дрони пускати? Дуже дивно. А вони будуть відбиватись, в них буде працювати П П О. А звідти також дрони летять, і туди летять. Гучно дуже. Ми почнемо сильніше обстрілювати. Ми прямо не будемо давати жити ворогу.
От іде момент такий, Запорізький край, щось у вас буде. Я не буду нічого конкретно казати, всі зрозуміли, хто захотів. Ми будемо щось святкувати. Військові. ЗАЕС листопад. Як я люблю осінь. Мені так дихати легко осінню. Чомусь хотілося про ЗАЕС сказати. А там провокація, а там на ЗАЕС навіть шантаж знову вибухом, а там жертви серед їх військових, а звідти летить жертви серед наших. Слухайте, тут така динаміка показується. Я потижнево буду дивитися прям фронт сильно, тому що ворог, от таке відчуття, що він розуміє, що він нічого не буде мати з цієї станції. ЗАЕС в листопаді. Ну, його будуть просити звідти піти. Там буде питання звільнення прям стояти дуже гостро. Я не бачу результату поки, там дуже дивні будуть обставини. Що він її підірве? Ні. Але є таємний план, щоб він звідти... От він за ЗАЕС щось може помститись, вдаривши по інфраструктурі Запоріжжя. Тут є взаємозв'язок, тому дивіться, коли по ЗАЕС ідуть провокації, або там обстріли йдуть, ми навіть щось обстріляємо дуже поруч, офіційно обстріляємо, тобто визнаємо, що ми там десь поруч вибивали ворога, так, прильот. І тут загроза для Запоріжжя потім буде. Так, Роботине в листопаді. От не сюди він піде, ворог. Він піде, але не сюди. Не сюди. Тут ворогу закрито. Ворогу закрито. Оріхів в листопаді. Тут за щось ми радіємо. Тут, тут буде щось нам на руку, але жертви показують серед цивільних. Я не знаю, як там люди тримаються. Гуляйполе в листопаді. Боже, звільни нам вже ці землі. От, от ви не помітили, на всіх землях був рух, на всіх землях наших добре повідбивали, Запоріжжя стала і стоїть. От воно там вкопалося, ото прогнило туди, як пороблено. От чесно, скільки вже років дивлюсь, біда.
Чому вони там не повиздихали самі? Гуляйполе. Також для цивільних загроза. Отут наші військові до чого готуються. Тут можуть бути спроби штурмів. І штурми будуть. Отут буде гучний прильот, але це не переб'є те, до чого ми готуємось. До чого ми готуємось на Гуляйполі? А з Гуляйполя до чого? Нам треба рушати, але ми чекаємо, поки, я так думаю, бахнуть по, або по мосту, або по Криму. Нам треба звідти кудись рушати. Ворог це знає і не дає нам рухатись з цього району Гуляйпіля. Токмак в листопаді. З-під Токмаку удари будуть по інфраструктурі Запоріжжя. Токмак в листопаді. Я не знаю, чому його не штурманули досі. От просто тут, знаєте, як по картинкам, як показує, поки ворог там сидить, покою не буде. От його треба десь, от той напрямок відсунути. Я можу, я не знаю, я не думаю, що я не права. Так показує. Там просто буде така ситуація, коли ми хочемо чи не хочемо, нам доведеться його або там бити сильно, що він не зміг звідти діяти. Токмаку смерті, в районі смерті, цивільні, там дуже гучно. Він такий дуже мілітарний, мілітаризований стає. Там не то, що військових багато, їх там, о, дуже багато. Пологи в листопаді. Там сильно прильоти чимось важким. Вони намагаються цьому заподіяти, не буде нічого там. Пологи і склади будуть палати. Там дуже багато, знову ж таки, військових, ворожих там просто буде. Повне місто. Цивільним незручно буде. Знову щось важке там впаде в листопаді. І ми будемо знати, що все, тут відпрацювало. Вільнянськ в листопаді. Таємна інформація. Прильоти по району. В місто буде, але тут так для більше для страху. Уламки чогось валяються. Інфраструктура. Слухайте, вас гучно, вас гучно. Я бачу, що на вас тиснуть з повітря. Пологи у вас не те, що загострення, він якось От район дуже гучно. Куди ти б'єш? По цивільних. Вільнянську суто по цивільних. Там ринки, зони відпочинку, там, де люди будуть щось збиратись. В гарному настрої світло навіть може бути, світловий день може бути. А ну ще Вільнянськ в листопаді. Знову закрита інформація. Це добре. Інфраструктура буде страждати, ворог буде намагатися перекрити, буде бити в'їзд, виїзд знову з міста. Де шляхи, де дороги, де якісь такі локації. Ну, він думає, що там військові збираються і там формуються якісь там чи бригади, чи угрупування. Так ворог мислить, що це як відправна точка або як зона перетину, ну, як на шляху до фронту військових Вільнянськ. Вони через нього їдуть, так ворог думає. Тому він буде бити по тих точках, вони не будуть логічними. Але не один прильот. Може бути таке, що день за день і декілька разів на день. І знову ж таки інфраструктура. Де у вас там поруч є населені пункти в районі вашому, де є водойми, є вода, там буде дуже гучно.